Привіт, друзі! Запрошую вас сьогодні на приготування, щоб ви думали, морозива. Але воно у нас сьогодні буде без цукру, зате у нас буде апельсинка, вершки, банан і м'ята. Листя м'яти. Отже, друзі, почнемо з приготування, мабуть, е, е, м'ятної такої типу пасти. Сюди, у кавомолку, я додаю листя м'яти. І так буду я додавати дві таких жмені. На цю порцію я так роблю. Але, звісно, що це все, як зазвичай, має бути визначати ваш внутрішній індикатор, ваші смакові вподобання. Кількість, якість і взагалі її присутність. Тому що це морозиво можна зробити і без неї. Але так як я своє морозиво називаю мохіто, м'ята тут потрібна. Трішки мені подрібнило, я тепер знов додам листячка. І, і в сукупності в мене вийде таких дві жменьки. Сьогодні використовую солодку м'яту, але робила і на звичайній, перцевій. В них відмінність тільки в присмаку все. Друзі, звісно, перебивати м'яту краще кавомолкою, тому що ем, вам, мабуть, камера так не наближає. Кавомолка, вона більше перебиває її на дрібніші частинки, і тоді утворюється сік. Сік м'яти. Але якщо такої змоги немає, то спробуйте просто гарно подрібнити м'яту. Або ж не буду нікуди пересипати, так і залишу. Далі сюди ж обчищаю банани свої, які попередньо заморозила в морозилці. Ну як заморозила, я їм дала там полежати близько тридцяти хвилин. Вони ще навіть не схопилися. Це для того мені потрібно, щоб краще вони збивалися і більш активна була їхня піна. І банани, друзі, звісно, я з тих людей, сподіваюся, що мене люди зрозуміють, перед тим, як їх класти в морозилку, або, то ми ж їх обов'язково помили. Я знаю, що є такі люди, які мають до цього суперечливу думку, але все рівно, ось дивіться, зараз я торкаюся банана руками, впевнено торкаюся. Якби він у мене був брудний, то мені б не, ну, прийшлося б після того, як я торкалася банана, відломлюючи знов банан, знов мити руки. І тепер дуже все просто, просто перебиваємо свої банани. Доки я їх дуже так сильно не розбила, у мене є четверта частина ем, лимону, і сюди я вичавлюю трішки його соку. Насправді банан все рівно почорніє, тому що от, ну, такий він є, така його властивість. Ой, пс.
Але е, додаткова кислинка трішечки його утримає, е, просто швидкість його чорніння. Та й дасть додатково смаку. А, так, ще. Заговорилась. Тепер на цьому етапі я додаю сюди м'яту, ну, щоб також частково перебивати її, насичувати банан нею ж. І натираю цедру одного апельсина. Це можна зробити на дрібнішу терочку, мабуть, я таки сьогодні на дрібнішу натру. І також апельсину в даному рецепті можна замінити просто лимоном. Я чергую, як мені хочеться. Буває, роблю лимон, а буває, роблю апельсинку. З апельсинкою просто це морозиво трішки солодше. Зверніть увагу, в нас тут цукру немає. Його роль виконує банан. А сік апельсина також вичавлюємо сюди. Немає в мене соковижималки. Я її вже поламала, нової ще не придбала. Є тільки електрична, але бруднити не хочу. Це доставати цілий, цілу махину не хочу. Так, одна половинка вже є. Друзі, і наступний крок. Це я знов довзбиваю, це все поєдную. Так, ну поки що досить. Так, і тепер у чашу відправляю двісті п'ятдесят грам просто вершків тридцяти трьох відсотків жирністю. Бо якщо буде жирність менше тридцяти відсотків, друзі, у вас нічого не взіб'ється. Ну, ось так ми збільшили масу в об'ємі і вже можна додавати. І тепер ми, друзі, ретельно вмішуємо вершки. І далі цей процес ми будемо повторювати декілька разів. Розумієте, ем, результат домашнього морозива в будь-якого, не тільки цього, залежить безпосередньо від чергування, частоти вимішування безпосередньо самої цієї маси. Бо, знаєте, є спеціальні морожильниці такі, то там же маса постійно вимішується саме для того, щоб не було ось цих крижаних тоненьких льодинок, крижиночок таких. На годину-півтори ставимо в морозилку. Друзі, дістала своє морозиво і перший раз перемішую. Ось по боках, бачите, вам видно? Воно вже схопилося і кристалізувалося. Навіть складно його вже тепер звідти відтирати. Я перетримала, в мене пішло на це година двадцять.
Такий процес мені, мені і вам потрібно повторити ще декілька разів. Але цього разу не, не прогавте, ставте десь, ну, приблизно на, на тридцять-сорок хвилин, щоб рівномірно відбувався процес кристалізації. Знов дістала і знов перемішую. Знов до холодильника ще раз вимішую і буде вже морозиво готове. Друзі, це вимішування мого морозива вже втретє було, потім я його дістала і ущільнила, трішки пригладила його ложечкою ось цією. Але коли ми його дістаємо відразу із морозилки, це ж проходить тільки, ну, там декілька секунд, тому воно дуже-дуже-дуже ще холодне. І е, йому треба, побачите, ви його не нашкребете ніяк. Тому, тому йому треба постояти, ну, п'ятнадцять хвилин минулося. Я його вже ложечкою пробувала, воно стало м'якішим. Тож, відповідно, я починаю його набирати. В кадрі. Ну, посипаю, звісно, шоколадом. І до промовистої назви додаю м'яту. Що ж, друзі, будемо куштувати наше морозиво. Банан та апельсин дають солод даному морозиву, але ж це не настільки солодке, як і не настільки акцентне смаком, як магазинне. Тому майте це на увазі. Це легкий, освіжаючий, просто до літньої пори прямо несамовито потрібний смак. М-м, ну, що я вам можу сказати? Я вас можу проводити лише по текстурі. Ам, Тут відразу не відгадаєш, що це за присмаки. Тут взагалі не відчувається банан, аж доки вже немає останнього такого післясмаку, чуть-чуть такої легенької терпкості гірчинки банану мороженого. Ну, взагалі банану з вершками. Натурального маю на увазі. Тож ось така його структура, текстура, фактура, шовковість. І бачите, друзі, якби ми не вимішували, в нас би було багато цих крижинок, а у нас їх мінімалізовано. Якби тут було згущене молоко, воно зовсім і йогурт, він зовсім по-іншому змінює структуру, і він, ну, структура в нього тоді більш щільніша і більш така, знаєте, схожа, ну, на морозиво магазинне. Словом, ну що я, що дивитися, що показувати. Беріть, втілюйте, смачного і успіхів усім у приготуванні. Що ж, до наступного сюжету, бувайте! А я все-таки їсти морозивко.